Почалось ставити стоп, даром хто стоп, щоб серце не виросло.
Вони троє – гурт «Один в kanoe». На фоні навчальної дошки співають про шахи. Хоча грає в них тільки одна барабанщиця Олена. Разом вони грають музику, яка, зізнаються, лється прямісінько з душі. Уся їх творчість – то плід гармонійного спілкування.
Ми збираємося і десь 1,5 години п'ємо чай, і потім трошки та.
Годинку пограємо.
Ну, ти нас здав.
От, так що це не зовсім і від музики залежить, просто може якось ми так троє знайшли себе і нам добре.
Це дуже велика якась радість знаходити людей, з якими хоч мені хочеться йти там далі по життю. Ну, якесь таке усвідомлення, може, так глобальніше, скажу, свого покликання.
Барабани, гітара, губна гармоніка, трішки фортепіано і навіть музичний інструмент з борщовика. Усі учасники гурту мають музичну освіту, але у своїй творчості акцентують на живому звучанні та нестандартному баченні світу, з чим і завітали у Рівне.
У нас є ціль донести до слухача свій внутрішній світ. От. А вже що він з нього візьме, чи почерпне щось для себе близьке, чи ні, це вже, напевно, таки в нього треба питати. Очікуємо такого теплого, простого прийому.
Аби зустріч була по-домашньому теплою, організатори дозволили вхід на концерт гостям, взутим у капці. У напівтемряві під барабани і гітару впродовж 2 годин рівняни насолоджувались ліричними мотивами. Ольга Міхньов, Артем Лаговський. Новини Рівного.